Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Now, baby, listen, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
Don't care if you do, 'cause it's understood. You ain't got no money, you just ain't no good.
Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
What you say?
Із святом професійним, вчителі, хай буде шлях навік благословенним, ви морі знань, премудрі кораблі, а мудрість ваша вічна і священна. Хай множиться достаток в домі вашім, хай стелиться щаслива і світла путь, любов і вірність, вічні добрі стражі, завжди із вами у житті будуть.
Учитель, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу, тим, хто опізнати добро допоміг, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання. Жовтень щедрий на барви усі, День учителя, свято ж яке. Освітянській великій родині вітер наше вітання палке. Сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте нам, будьте щасливі. Ці зустрічі з вами цікаві, охочі, щоб зорями сяяли вчительські очі. А учні у школі трудились на славу і вищий наш труд цінувала держава.
Душевні, справедливі, і цим нас завоювали. До наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало. Тож буде хай день безхмарний у ваше прекрасне свято. Працюйте ви немарно і можете святкувати.
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама, до нас таких, як є, він звик і любить нас усіх так само. Усі уроки веде в життя, вчить поважати і дружити.
Немає свого часу, життя його тільки школа, учитель це дружні класи, з радощами і болем. З перших навчальних кроків до випуску і атестату. Одинадцять довгих років ви для нас як мама й тато.
Проводжає майбуття, щоб жити в світі і творити. Тож вдячні за науку ми, і коли вийдемо зі школи, ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи. Спасибі, любі вчителі. Уклін доземної рідній школі, школі, ви всі найкращі на землі. За це ми дуже вдячні долі.
А ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитись будем краще, без двійок таке в нас гасло. Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я. Всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Вчитель, геройська це професія. Не вірите? Думаєте, це весело? Та це важче, ніж орати, воювати і будувати, ніж міст або рейки підірвати, ніж боротися в Африці з шаленим левом, ніж боротися в Арктиці з, з тріснутим льодом. Бажаємо вам, вчителі, море терпіння, а ми його випробуємо, безсумнівно.
Дорогі вчителі, щиро дякуємо вам за ці шість років навчання та за початок сьомого. Ми всі навчалися у різних класах. У нас були різні вчителі, але тепер з цього року ми сьомий А. Так, ми ще не зовсім здружилися, але вже знаємо один одного в обличчя, і це дає нам багато мотивації дякувати вам за всі ті дні, які ви провели разом із нами. Кожен вчитель для нас дуже важливий. Ми особливо дякуємо вчителям навчальних класів. Від імені сьомого А хочемо подякувати вам за ці роки навчання. Гарного свята та чудового дня!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось он опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкаже. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Смачні цукерки і шоколад робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
І кожен день це крок до мрії, важко йти, та вона вірить, що супергерл досягають своїх цілей. І кожна мить і зусилля не зупинить, бо вона вірить, що супергерл летять до своїх мрій. І кожен день це крок до мрії, важко йти, та вона вірить, що супергерл досягають своїх цілей. І кожна мить і зусилля не зупинить.
Щиро вдячні за вашу працю!